Друзі, всім доброго дня! Вас вітає канал Власівська полуниця. Сьогодні у нас 25 грудня 2024 року. У нас приморозків немає, на вулиці тепло, правда, сонечка нема, пасмурно. Я вам хочу зараз показати, що я роблю тут в теплиці. Ось, наприклад, у мене на вулиці стоїть розсада коло маточних кущів. Я її потроху зрізаю, ставлю в теплицю, заносю, хай вона стоїть тут. Все рівно її треба буде прибирати. Оце в мене ящичок, це сорт Альбіон. Шапочка невелика, корінчики. Оце на вулиці. Бачите, як хорошо росте. Бистріше на вулиці росте. Нічим я не вкривала, так я її тут і буду залишати. Вона в мене буде тут стояти. От. А зараз я вам покажу таке відео. Хочу показати, що я тут делаю. До мене така мисль прийшла, хочу спробувати вирощувати полуницю у горшиках. У горшиках я буду вирощувати тільки ремонтантні сорти. Ну і хочу ще пару, один-два сорта поставити суперранніх. Буде рости в мене полуничка у таких горщиках. Хочу подивитися, що воно вийде, яке воно буде. Буде вся розсада тут стоять поки що у теплиці, а потім, як буде дуже жарко, я винесу її на вулицю. Я вже вирощувала полуницю у ящиках, у мене є відео на каналі, то мені сподобалось, а це хочу спробувати у таких горщиках. Горщики я взяла трьохлітрові, можна і п'ятилітрові. У мене три трьохлітрові ось горщики я знайшла в себе. Значить, я показую, як я буду це все робити. Ось беру такий горщик, на низ ложу соломи, бо тут, щоб земля не висипалася і щоб трохи, як кажуть, корінчикам було тепліше, як вони будуть тут рости. Так, далі насипаю ґрунт, уплотняю, трошки так придавлюю його. Ось бачите, ґрунт я зробила, тут у мене свій ґрунт іде, значить, компост, пісочок і трохи лісової землі. Огородної землі я сюди не ложила. І трохи додала оце біленьке, перліт трохи кинула. Як в мене немає торфа, якщо є торф, додавайте торф. Таку ділайте пропорцію. Ґрунт питательний, полуничка тут буде в мене рости майже все літо. Я хочу подивимося потім разом, які будуть у нас тут ягодки. Пішла, накопала, в мене є ремонтантні сорти, такі, що на дорожках там повилазили. Все рівно мені їх треба буде убирати, а щоб добро не пропадало, я ось пішла, трошки накопала. Ось дивіться, які корінчики, шийка така хороша, почистила. І зараз я по два штучки у горщик буду висаджувати. Значить, ще я що роблю? На дно у мене є осмокот, хочу додати трохи осмокота. Так, зараз я відкрию. Це таке удобрення, по-моєму, на 3-4 місяці. Так, небагато, ложу трошки, щоб якесь було питання корінчикам. Ну, так я вже й казала, що тут в мене ґрунт питательний. Далі засипаю земелькою. Ось так земелькою засипала. Ну, це буде одною рукою. Так, беру саджанець, ставлю. Треба посадити так, щоб корінчики були ровненько. Ну, я так зроблю ось так. Ось отак садим. І щоб шийка була зверху. Так, і рядишком ще ось один поставлю. Ось так. Потім поправлю. Не знаю, що воно получиться. Ну, просто зимою такої роботи немає, вже надоїло віддихати. А так як тепло, поки ще тепло, там іще передають, не буде таких морозів, то буду потрошку висаджувати ремонтантні сорти. Трошечки отак підтягла, сильно я не уплотняю, отак придавила. Ось. Серединочка, щоб була наверху. Все, там пізніше, може, щось підсипемо ще. Все. Ось так я посадила саджанці. Зараз я їх пролью. Так, все добре. Бачу, все хорошо. Я тут розвела марганцовки і зробила, це дуже сильно розвела, ну ось такий слабенький ростворчик зробила. І зараз я його ось так пролью все. Сильно не треба заливати, ну, Ну, перший раз я проливаю, йому буде достатньо, корінчики змочаться. Болото робити таке не буду. Все. Ось так посадили. Треба обов'язково підписати. Ось я підписала, що це в мене Альбіон, бо я хочу пробувати різні сорти. І потім я його ставлю ось сюди, поки що до розсади. І ось я вам показую, що я вчора тут посадила. Ось вчора я посадила сорт Кабріла. Теж по два штучки ось посадила. Розсада не дуже велика, ну і не маленька, так, середня. Корінчики були хороші, я їх там попідрізала. Все. Так що ось таке заняття я собі знайшла. Буде в мене в горщиках стоять тут розсада. Ну і понаблюдаємо, що із цього вийде. Я і сама не знаю, що буде. Ну, я думаю, що должна ягодка бути. Раз у ящиках в мене вийшло, то тут теж вийде. Так, сортів хочу багатенько попробувати, різні, там по 6, по 5 горщиків зроблю. Ну і будемо наблюдати. Ось таке відео я вам зняла. Може, комусь пригодиться, пробуйте. Ну, а я вам буду показувати, що в мене вийде. Бажаю всім гарного дня. Правда, не знаю, коли я виложу відео, бо у нас сьогодні немає світла. От, може сьогодні, може завтра. Всім гарного дня, гарного настрою. Далі буду знімати. До наступних відео. До побачення.